Вітаю вас, шановні глядачі. В ефірі програма «Життя громад». І сьогодні гість нашої передачі – заступник голови Полтавської обласної ради Олексій Чепурко. Вітаю вас, Олексій Григоровичу.
Доброго здоров'я.
Депутати обласної ради збираються на сесію. Я так розумію, що вона запланована на п'ятницю. Що в порядку денному?
В порядку денному одне нагальне питання і ряд технічних. Нагальне питання стосується завершення процедури передачі одного із об'єктів міста Кременчука, яке давало нам змогу пройти опалювальний сезон останні два роки. Не хочу називати ці, цей об'єкт. Всі розуміють, що це за об'єкт, але є певна специфіка. Ми повертаємо його в державу. Колись держава віддала в обласну власність нашому комунальному підприємству «Полтава Теплоенерго» для здійснення опалення.
Угу.
Ми підстрахували місто Кременчук. Два сезони пройшли, і мешканці, частина Кременчука отримувала послугу від Полтава Теплоенерго. Зараз позиція держави, ми їм віддаємо назад це майно, і далі опікуватися опаленням в місті Кременчуці буде комунальне підприємство міста Кременчука і держава.
Цей процес вже на фінішній прямій, бо я так пам'ятаю, що це було...
Я дуже, я, да, я дуже сподіваюся, що цей процес вже на фінішній. От зараз е, до нас е, звернулися, е, звернулося міністерство від імені держави про е, негайне прийняття відповідного рішення, тому воно відпрацьоване депутатськими комісіями, і завтра голова збирає сесію.
Угу.
І е, я переконаний, що ми це питання проголосуємо, бо на депутатських комісіях воно було підтримано одностайно. Є питання, які вносить військова адміністрація, де там зміни в ряд програм. Будемо вносити зміни в програму підтримки органів місцевого самоврядування. Будемо давати старт комунальній установі, яка буде опікуватись мобілізацією і підготовкою до спротиву. Це згідно є наказ і є постанова Кабінету міністрів. Це на початковому етапі зараз військова адміністрація внесла цю пропозицію, ми декларуємо свою готовність, далі справа за військовою адміністрацією в наповненні і в розумінні того, чим буде саме займатися комунальна установа. Так само ми підтримуємо там певні зміни в обласному бюджеті, затверджуємо певні показники, затверджуємо рівень заробітної плати для організацій, які задіяні в забезпеченні життєдіяльності і організації тих чи інших там тендерних процедур і робіт для обласного бюджету, для закладів, які є в обласному підпорядкуванні. Тобто така сесія технічна, але вона викликана позачерговістю і викликана тим, що представництво держави просить нас швидко проголосувати от передачу назад майна в державну власність.
Сьогодні пройшло засідання Полтавського міськвиконкому, ви є представником цього органу, і, власне, було ряд рішень по виділенню коштів. Куди ви виділили кошти? Кому?
Ну, достатньо довгий сьогодні був виконком, і були там певні у нас дискусії. Не викликало обговорення дискусій питання підтримки постраждалих від ракетного обстрілу в Полтаві по Беленка. Там виділено мільйон двісті грошей, які будуть згідно заяв від постраждалих. Полтавська міська рада, ще депутати відповідне рішення прийняли. Ми, як члени виконавчого комітету, просто регулюємо там, скажімо так, певні питання з заявами від цих людей.
Це поскільки...
Там по-різному, бо, знову ж таки, держава через є відновлення приймає документи і е, дає можливість людям обрати чи то сертифікат на нове житло, чи то безпосередньо отримати компенсацію грошову.
Угу.
А місто зараз говорить про те, що згідно заяв, знову ж таки, в залежності від того, там, наскільки постраждала сім'я, там є компенсація на оренду нового житла, якщо житло повністю втрачене, якщо частково втрачене, то там за рахунок, наприклад, міжнародних донорів зараз їм там встановлюють вікна, але є певні питання, які не покривають міжнародні донори, тому тут згідно заяв на Полтавську міську раду через виконавчий комітет ми виділяємо ті чи інші кошти.
Угу.
Сьогодні виділялись кошти на сили оборони на, по програмі, яка в нас діє давним-давно, «Полтавський спротив». Це то, знову ж таки перекидаємо статті на статтю. Основна історія – це турбота. Сьогодні у нас є така здорова, серйозна програма. От там йде, було сьогодні проголосовані кошти на компенсацію е, вартості проїзду пільгових категорій, там, наприклад, Полтавському району ми давали. І безпосередньо там, де мешканці Полтави використовують цю пільгу, ми, згідно бюджетного законодавства, маємо компенсувати тому чи іншому перевізнику, якщо він перевозить е, пільгові категорії. Сьогодні обговорювали е, питання там нашого комунального закладу «Добробут». Там так само йде процес і передачі продуктів для е, харчування.
«Добробут» – це підприємство, яке займається організацією харчування, я так розумію, в закладах.
Так, це і зараз на них покладено обов'язок по харчуванню внутрішньопереміщених осіб, тому там так само були питання, що стосувалися цього.
Угу.
Обговорювали сьогодні і початок двомісячника чистоти, бо ми бачимо, що зараз місто після зими достатньо в такому забрудненому стані. І була у нас дискусія невеличка стосовно того, це буде двомісячник чи тримісячник, бо достатньо затягнене брудом місто, і тут е, залежить від того, чи справляться наші комунальники чи ні. Проговорили питання все-таки залучення різних установ і організацій приватного бізнесу, який має так само навести лад на своїх територіях, які, де вони здійснюють підприємницьку діяльність. Ми обговорили сьогодні ряд питань, які стосуються комунального підприємства «Полтава Сервіс», бо саме це підприємство дає дозвіл, наприклад, на розміщення там рекламних споруд, на вивіски. Була дискусія стосовно там останнього, ну, скажімо так, скандалу, який розгорівся навколо вивіски одного із, однієї з компаній там пивних наших полтавських, де в центрі міста була розміщена їхня вивіска, і вона явно не відповідає сучасним вимогам і загальній концепції, яка була прийнята на території Полтавської громади.
Угу.
Дали доручення відповідно цьому підприємству відпрацювати весь комплекс, весь цей ну, там, будинок, і на ньому дуже багато цих вивісок, тобто привести їх все-таки в якусь одну загальну відповідність. Ми сьогодні проговорили проблематику е, того, що в свій час комісія, яка дає дозволи на розміщення малих архітектурних форм, так званих там кіосків, там, там де підприємці знову ж таки здійснюють свою підприємницьку діяльність, от ми давали дозволи на встановлення таких кавових будок, ви по місту їх бачили багато, давним-давно, це ще за, за часів е, міського голови бувшого, так, червоні, от вони там кавофони, вони так, так називались.
Червоних таких. Угу.
І от останнім часом практично всі вони е, перетворилися в місця, де торгують тютюновими виробами, там сигаретами, одноразками різними. І це неприпустимі речі, бо е, ці споруди є, наприклад, і біля шкіл, і в там центральній частині міста, тому так само обговорили це, бо коли підприємець е, говорив і просив дати можливість здійснювати підприємницьку діяльність, він не говорив про те, що він буде травити наших дітей і, е, скажімо так, пропаганди е, тютюнопаління у нас в центральній частині і не тільки в центральній не має бути. Я не проти бізнесу, а з одного боку, але з іншого боку є торгові точки, є у нас великі торгові мережі, де є відведені спеціальні місця для продажу, вони контролюються, за ними і правоохоронці більш, там, скажімо так, прискіпливо дивляться. Тому до цих будок виникало так само питання. Тобто сьогодні була така достатньо широка і довга дискусія на виконавчому комітеті.
Повертаючись до двомісячника чистоти, які, можливо, заходи заплановані, так буквально в двох словах, і
Ну, наскільки нам пояснили, то силами комунальних е, наших підприємств, безпосередньо в першу чергу, це ка те пе шістнадцять двадцять вісім і декоративні культури. Але я б, ну і сьогодні я говорив про це, я рекомендував би владі все ж таки залучати всі установи і організації в комунальної форми власності. Тобто у нас була чудова практика, коли управління, і департаменти, і, і сама міська рада виходила на вулицю, брала мітли, лопати і, і, і допомагала, і показувала власним прикладом полтавцям, що все-таки треба в своєму домі прибирати. Тому розраховувати лише на комунальників тут не варто, бо все ж таки місто у нас достатньо велике і Кожна установа і організація, яка працює в нашій територіальній громаді, все-таки має розуміти, що на них так само є певна відповідальність.
Мгм. Буквально днями був інцидент з пожежним автомобілем рятувальників, який не доїхав е, до місця пожежі через те, що було е, проїзд заблоковано автомобілями. У нас дуже багато є також звернень від наших глядачів стосовно того, що трапляються інциденти в дворах, е, де люди купують машини, вони не мають їх куди ставити. Ті, я не знаю, норми, які були раніше там запроваджені, коли будувалися ті будинки, не передбачали, що кожна сім'я буде мати автомобіль. Через те виникають от такі проблеми із паркуванням авто в місті Полтаві. Хтось займається цією проблемою і, власне, як ви бачите вирішення цієї ситуації?
Дивіться, тут комплекс питань, одне торкається іншого, і це таке велике системне рішення, яке рано чи пізно має прийняти полтавська міська влада. От цей випадок, який був нещодавно стосовно е, того, що не змогли пожежні проїхати, це один із, це просто так, що в мережу попало, і так воно розлетілось, і, і люди багато про це говорили. Насправді, я з рятувальниками постійно на зв'язку, і вони говорять, що такі випадки трапляються, ну якщо не кожен день, то дуже часто. Проблема починається з того, що дійсно, коли планувались мікрорайони, коли була розбудова, то в Д Б Нах і в розрахунках тоді говорили про те, що там в одній сім'ї, можливо, може бути один автомобіль, а можливо і ні. Тому паркувальних місць безпосередньо в дворі їх однозначно не вистачає. За цей е, достатньо великий проміжок часу незалежності ніхто на це увагу не звертав, не збільшували кількість паркомісць в дворах. Більше того, при будівництві нових будинків так само є ця системна проблема, бо е, дуже часто е, ідуть по мінімальним показникам і сильно, як то кажуть, ніхто не заморачується з тим, де люди потім будуть ставити цей автомобіль. Виходом, одним із виходів з цієї ситуації, це можуть бути автомобільні стоянки, які там ми, їх в нас по місту дуже багато, ми їх всіх бачимо. Але так само тут є проблема, бо є певний хаос в, в цьому, як то кажуть, на сьогоднішній день бізнесі, бо частина цих автомобільних стоянок безпосередньо підпорядковується комунальному підприємству «Полтава Сервіс», а частина в приватних руках. Якоїсь однієї вартості, зрозумілої калькуляції і розрахунку, чому саме там за машину беруть на... Є просто випадки, коли на, на цій стоянці беруть шістсот гривень за автомобіль, буквально через двісті метрів на наступній стоянці беруть дев'ятсот гривень.
А ми колись робили аналіз і дивилися на ці стоянки. Я вам скажу, що є в районах, мікрорайонах деяких, де взагалі вони напівпусті, напівпорожні. Але тим не менше власник все рівно тримає там високу ціну. І е, це не призводить до того, що люди йдуть до нього і ставлять безпосередньо на цих автостоянках машини. Люди йдуть по е, шляху найменшого супротиву. Вони заполонили двір. Якщо місце в дворі закінчилось, вони починають ставити автомобілі на дворових проїздах. Якщо в одну сторону дворового проїзду вже заставили, починають ставити на другу сторону дворового проїзду. І якщо, наприклад, ще легковий автомобіль проїхати може, то спецтехніка, яка, як правило, вона більше габаритів, вже однозначно проїхати не може. Більше того, наступним етапом іде, люди починають ставити на газонах, на клумбах, безпосередньо там під самими вікнами. Тобто тут у нас повний хаос. І люди кинуті на призволяще. Тобто там, де у нас є О С Б Б, де люди самі управляють своїм будинком і займаються своєю прибудинковою територією, вони так чи інакше між собою домовляються і там намагаються регулювати цей процес. Є випадки, коли там встановлюють, наприклад, шлагбауми, тобто ну, десь якось обмежують заїзд там інших автомобілів не з, не з одного з цього будинку. А в переважній більшості це отакий здоровезний хаос. Цим, на превеликий жаль, ніхто не займається. Я кричу про це і говорю про це кожен практично виконком і закликаю владу до того, щоб вони все-таки почали вирішення цієї проблеми. Бо, дивіться, ми зараз у війні, у нас практично кожну ніч е, над містом літають там шахеди і, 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 і там ракети якісь. І без, безпосередньо, коли наші військові починають з ними боротися і збивати, то бувають випадки, коли вони можуть падати там і на е, безпосередньо там якісь прилеглі до міста території. Були в нас випадки, коли там шахед впав безпосередньо в самому місті, пошкодивши там котельню Полтава Теплоенерго. Тобто такі випадки є. І зрозуміло, що тоді, коли треба швидко доїхати спецтранспорту, виникають е, проблеми і бувають ситуації, коли рятувальники просто стоять і дивляться, як триває пожежа, бо вони не можуть заїхати. Такі самі проблеми у нас невідкладної допомоги, наші швидкі так само не можуть доїхати. Тому це системна проблема, яку треба вирішувати. Починати з оцих автостоянок. Перше, що я говорив, що Полтава-сервіс має бути флагманом в цій історії, вони мають бути заасфальтовані, вони мають бути огороджені, вони мають бути обладнані відеонаглядом. Компанія, яка надає цю послугу, в кінці кінців має за щось відповідати. Бо якщо ви уважно почитаєте договір, а я переконаний, що дев'яносто п'ять відсотків тих, хто користується цими автомобільними стоянками, взагалі ніколи не чули про якийсь договір і взагалі нічого ніхто ніколи не підписував.
Ну, місця ж під оці автостоянки надаєте ж ви надаєте, я правильно розумію?
Ви... Так. Ну, це, дивіться, надає їх Полтавська міська рада, депутати відповідні рішення голосують.
Тому я і кажу про те, що якщо ми говоримо про нові якісь ділянки, то взагалі табу. Це має бути чітко з самого початку зрозуміло, які будуть умови, які будуть правила гри для мешканців цього мікрорайону. І безпосередньо, яку відповідальність на себе бере компанія, яка буде надавати цю послугу. На сьогоднішній день, не відкрию таємницю, нуль відповідальності. Тобто, якщо з вашим автомобілем на території стоянки щось трапляється, то за це ніхто не відповідає.
Я дякую вам за цю розмову в нашій студії. Бажаю вам плідної роботи.
Дякую за запрошення.
Дякую нашим глядачам за увагу. Побачимося.